Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Тим часом польські фермери анонсували протести по всій країні. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на фермера Станіслава Барни. Він після зустрічі з прем'єром Дональдом Туском зазначив, що мітинг планують влаштувати двадцятого березня, і тоді, за словами фермера, зупиниться вся Польща. Аргументував таке рішення тим, що господарства країни знаходяться на межі банкрутства. Туск заявив, що не збирається закривати польський кордон для товарів з-за меж Євросоюзу і як один з варіантів рішення ситуації запропонував вивести надлишок зерна з польського ринку.
Поговоримо про цю ситуацію далі. Зараз з нами на зв'язку Тарас Качка, заступник міністра економіки України. Пане Тарасе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго.
Пане Тарасе, буквально нещодавно ви особисто заявили про те, що Україна та Польща близькі до вирішення імпортного конфлікту шляхом переговорів. І от зараз ми з Костю озвучимо інформацію про те, що польські фермери готуються до ще більш масштабного страйку. Що на нас чекає і як шукати ось компроміс з нашими сусідами?
Пане Тарасе, перш ніж ви будете відповідати, важлива інформація. По-перше, Дніпропетровщина. Теж там звучать сигнали повітряної тривоги і повітряні сили повідомляють про ракету в напрямку Дніпра з Харківщини. Друзі, будь ласка, зважайте на цю інформацію.
Пане Тарасе, даруйте, та будемо час від часу попереджати глядачів про небезпеку, тому такі обставини, така ситуація в країні. А тепер щодо польсько-українського кордону і до пошуку компромісу.
Я дякую за вашу інформаційну актуальність, тому що справді небезпека чекає всіх нас час від часу, ближче до фронту сильніше, і це те, що забувають польські фермери, забувають фермери в Європейському Союзі, що коли ми говоримо про Україну, українську аграрну продукцію, це все виробляється в умовах війни, коли люди гинуть в полях від мін, які залишаються, тому насправді це постійно треба нагадувати. Щодо по Польщі, то справді в, ми бачимо, що польські фермери, вони втрачають, втрачають свою вірогідність і свою там під, під, взагалі раціональність своїх протестів, тому що ми бачимо справді дуже гарну позицію польського уряду, який намагається дуже чітко говорити про те, що зрозуміти, що потрібно цим фермерам, говорити з нами. У нас з ними справді гарний діалог, хоч і бурхливий, тому що ми розуміємо, що насправді фермери польські, вони шкодять Польському сільському господарству. Я сьогодні був в супермаркеті і, і бачу і польську кукурузу, польські заморожені овочі, фрукти, польський яблучний сік, все те, що ми купуємо в Польщі. І за перші два місяці цього року ми в Польщі купили більше аграрної продукції, ніж продали в, в Польщу. І тому насправді, і це те, що намагається донести і прем'єр-міністр Туск, що е, зрештою Польща заробляє на експорті в Україну, і тому блокування кордону саме по собі і вимоги щодо заборони імпорту, яке потягне за собою заборону імпорту і в Україну польської продукції, це на шкоду польській економіці в першу чергу. Але наше завдання українців не довести, хто правий, не захищати суто інтереси компанії. Для нас потрібно розблокувати кордон, тому що, як теж говорить і український прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і польський прем'єр-міністр Дональд Туск, що кордон – це на сьогоднішній день в умовах війни, в умовах постійних атак Росії, це така дорога життя. Він має бути розблокований. Ми готові говорити з польським урядом щодо всіх без винятку вимог польських фермерів. Це от, власне, у нас в понеділок буде формальне засідання міжурядової комісії Польща-Україна. В неділю ми ще будемо підготовчо переговорювати з польськими міністрами розвитку і технологій сільського господарства, панами Кшиштофом Гетьманом і Чеславом Шекерським. І в нас гарний діалог зараз. У нас справді дуже конструктивний пошук рішень, як юридичних, так і практичних, тому що польські фермери, вони фактично призвели до того, що Польща справді досить істотно порушила і норми права Є С, про що говорив Валдіс Домбровскіс, і норми права СОТ, про що говорить наш позов до Світової організації торгівлі. І зрештою, вимоги постійних дотацій для України, для польських фермерів призведе до того, що їхнє зерно в світі, а воно справді, вони експортують дуже багато, не буде сприйматися, тому що воно буде пересубсидійоване. І я не виключаю, що в Світовій організації торгівлі буде велика хвиля обурення на те, що е, і так субсидійовані фермери з Польщі отримують ще додаткові, е, додаткові субсидії, ще додаткові механізми. Зрештою, те, що е, вимагають польські фермери, це те, що вимагала Індія на світовій, в рамках Світової організації торгівлі, і зірвала конференцію всіх торгових міністрів, е, і, і власне, це те, на що Європейський Союз ніколи в житті не погодиться. Тому е, я розумію, що польському урядові складно, ми готові допомагати знайти механізми конструктивні, тому що нам треба, по-перше, розблокувати кордон, зробити його максимально прозорим, забезпечити так, щоб не лише ці протести припинились, але не з'являлись нові протести. І зрештою нам потрібно нормально співпрацювати з Польщею, з усіма іншими державами-членами. Ми постійно наголошуємо на конструктивності нашого, нашої там поведінки, нашого, по, нашого позиції, і ми справді більше навіть самі шукаємо рішення, яке би могло допомогти по польському урядові. Звичайно, що це не може бути коштом несправедливих обмежень для українських виробників, тому що весь експорт, все, весь прибуток, який йде в Україну, йде або через податки на фронт, або через добровільні благодійні внески і волонтерство теж на фронт. І цьому є найбільша можлива допомога Польщі не лише політично, не, не лише на урядовому рівні. Тому насправді ми розуміємо, що ми праві, ми розуміємо, що польське, польське бажання знайти рішення, проте ми бачимо, що е, ті протестуючі, які протестують, в, здається, вже починають протестувати заради самого протесту, а не заради захисту конкретних інтересів.
Друзі, оперативна інформація. Повітряні сили закликають дніпрян терміново спуститися в укриття. Нагадаю, до цього була інформація про те, що в напрямку Дніпра з Харківщини зафіксований рух ракети. Зважайте, будь ласка, зважайте на цю інформацію. Пане Тарасе, що стосується наших втрат, станом на зараз, скільки вони складають через цю блокаду кордону і, ну, як, можливо, є інформація, як вони розподіляються, там, скільки втрачає бізнес, там, недонадходження там, на митниці, так, на кордоні, ну і тощо.
Ну, я думаю, що це насправді питання, яке трошки вводить в, в глухий кут дискусію, тому що за великим рахунком, завдяки з більшим можливостям для експорту через морські порти, через Чорне море, ми насправді стримаємо темп експорту аграрної продукції з України, і в наш показник в цілому по експорту в лютому, в якому цього року на два дні менше було, ніж в січні, є однаковими. Тобто, незважаючи на більш короткий період, в нас той самий рівень експорту на рівні три цілих тридцять шість сотих мільярда доларів США. Тому в цілому українська економіка адаптувалася, але в нас є втрати величезні на ринку тих товарів, які мають постачатися вчасно до Європейського Союзу. Це в першу чергу промислові товари, товари в автомобільній промисловості, меблеві товари і інші товари. І тому тут нам допомагає з нашого боку система електронної черги, яка робить передбачуваною власне експорт до Європейського Союзу. Натомість імпорт, особливо імпорт автомобільним транспортом, в лютому скоротився в порівнянні до січня на чотирнадцять відсотків. І справді і, і для всіх іноземних виробників, але для також для українського суспільства, якому потрібен імпорт у вигляді палива, у вигляді, у вигляді медичних препаратів, у вигляді тих самих автомобілів, які, на які ми всі донатимо, які йдуть на фронт. Справді, ця блокада, як бачите, перекладається на цифри, що обсяги ввезень скоротилися на місяць ще на чотирнадцять відсотків автомобільним транспортом. І, звісно, там деяка частина пішла на залізницю, де, деяка частина, ну, тобто на, на залізницю в основному, але все одно це досить відчутний удар по е, імпорту. Зрозуміло, коли ми говоримо про імпорт, е, з точки зору економіки, це, можливо, не саме гарне явище, зрештою, ми акцентуємо на тому, що нам потрібно розвивати експорт, але з точки зору надходження податків, це, безумовно, негативно впливає, тому що імпортний П Д В і мита є достатньо суттєвою частиною нашого, дохідної частини нашого бюджету.
Пане Тарасе, голова комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль сказав наступне, що після вступу України до Європейського Союзу українські фермери так само протестуватимуть біля кордонів, аргументуючи таку заяву тим, що зараз польські фермери, вони захищають власні інтереси. Я до чого це все веду? Я хотіла уточнити перемовини, які зараз ведуться з польською владою, до них долучені українські фермери, тому що коли ми говоримо про протести на польсько-українському кордоні, ми згадуємо саме польських фермерів, представників аграрного бізнесу. З нашого боку це держава. Наші фермери, вони беруть в цьому участь?
Пане Тарасе, в нас менше хвилини, будь ласка.
Ну, по-перше, Павел, Павел Коваль, да, мій давній друг, і я згоден з тим, що українські фермери будуть протестувати разом з польськими фермерами, тому що ми спільні маємо інтереси, але скоріше в Брюсселі, ніж на кордоні. Тому насправді в цьому є головне непорозуміння між нами, тому що ми не розуміємо, навіщо блокувати кордон, якщо це так погано. Українські фермери досить чітко показали, скільки коштує їм виробляти свою продукцію, і виставили знищену техніку на кордоні для того, щоб кожен міг бачити, польський водій, польський постачальник, чого варто на виробництво нашої продукції. А щодо самих переговорів, ми ведемо переговори з польським урядом. Завдання польського уряду – налагодити діалог з польськими фермерами. Позицію наших виробників ми знаємо, повністю поділяємо, і ми хочемо теж сказати, що українські фермери, на відміну від польських, ведуть діалог абсолютно цивілізовано, не блокуючи постачання продукції, яка може бути життєво важливою для інших людей.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Тарас Качка, заступник міністра економіки України, про ситуацію на польсько-українському кордоні.